Кажуть, що кожна книга – це чисте вікно у новий світ, а запах свіжодрукованих сторінок має особливу магію. Сьогодні в стінах Прилуцької міської центральної бібліотеки стає ще затишніше, адже бібліотечний фонд книгарні вкотре поповнено новими виданнями.
Книжкові полиці Прилуцької центральної міської бібліотеки поповнились чималою кількістю нових видань, що суттєво розширило асортимент для місцевих читачів. До читального залу надійшло кілька десятків свіжих примірників.
Нещодавно від Українського інституту книги в рамках мистецького конкурсу культурно-мистецьких проєктів, спрямованих на промоцію читання, наша бібліотека отримала 76 примірників нової літератури. Це книги для дітей, пізнавальні, розважальні, інтелектуальні, з яскравим барвистим оформленням. Широко представлена художніми і документальними виданнями тема російсько-української війни.
Нові надходження вражають своїм різноманіттям. Тут зібрані видання найрізноманітніших жанрів – від глибоких роздумів про історію та сучасну війну до яскравих казок для найменших читачів.
Література для дорослих широко представлена художніми документальними виданнями по темі російсько-української війни. Також дуже цікава література надійшла по темі історії України і видатних діячів історії України і краю. Література по мистецтву, яка теж зацікавить нашого читача, тому що на сьогодні ми спрямовуємо всі сили на відродження нашої національної культури і національних традицій. Дуже цікаві видання по біографії наших відомих письменників Вінграновського, Стуса. Звісно, література дуже цікава тим, що на сьогодні це видання, які вперше вийшли із друку, і читач не знайомий з такими виданнями і з такою новою інформацією, яка поглибить знання з історії нашого краю, з історії видатних людей.
Окрему увагу серед новинок директорка Прилуцької центральної міської бібліотеки радить звернути на справжню історичну знахідку – книгу під назвою «Ольга Петлюра в українській історії». Це видання відкриває маловідомі сторінки життя видатної жінки, які за своєю глибиною виходять далеко за межі стандартних знань.
Увазі читачів хочу запропонувати книгу Таїсії Ківшар «Ольга Петлюра в українській історії». Це книга про жінку Семена Петлюри, це книга її спогадів, її листування, І я думаю, що не один підручник історії не може зрівнятися з цими найціннішими, найневідомішими сторінками історії нашої України.
Регулярне оновлення книжкових фондів у нашому місті вже стало доброю традицією. Завдяки стабільній підтримці та фінансуванню з боку Прилуцької міської ради бібліотека системно наповнюється актуальною літературою, яка відповідає найсучаснішим запитам. Станом на 18 лютого 2026 року загальний фонд п'яти книгарень нашого міста становить понад 123 тисячі примірників документів. Саме тому сьогодні кожен прилучанин від допитливого малюка до досвідченого читача обов'язково знайде у бібліотеці ту саму книгу, яка точно надихне на нові знання та відкриття.
Всіх містян запрошую до міської центральної бібліотеки за новинками і дякую Українському інституту книги, Прилуцькій міській раді, депутатському корпусу за надане фінансування і можливість отримати нові чудові книги.